Проект свій я не закинув, я над ним потроху працюю. Є деякі в мене питання, я переробив деякі штуки, щоб вони були зручніші, зробив як в Baldur's Gate. Зверху у нас показує стан та ХП тих, кого ми виділяємо, тому що до цього було незручно. Ну і взагалом я не планую закидувати цей проєкт. Так, а проєкт, який ми зробили на ігроварах, ну, його ми не плануємо дороблювати, тому що це була... Він так і помре. Приймати участь в цьому джемі я не хотів тільки тому, що він проходить десь 4-3 дні. Це дуже мало, і це дійсно дуже мало, але в мене раптово з'явилася команда, яка бажає прийняти участь у цьому джемі, і їхня головна ціль – це дізнатися, наскільки вони можуть робити швидко гру, яку можна назвати готовим продуктом. Ну, або майже готовим. Зробити щось полусире, або там якусь круту ідею не доробити у нас не було. У нас була ціль зробити продукт. Так, коли з'явилася тема, то мені вона спочатку сподобалась, але потім я подивився, яка була тема. Прошла тема мені трошки більше подобається, але що маємо, то маємо. Далі. Цього разу у правилах джема дозволялося використовувати асети. Ну, це звичайні, насправді, це звичайні правила джемів, де можна використовувати свої старі асети, асети, на які у вас є ліцензія, і команда до 5 чоловік. Во, корисні ресурси, хоч ми цим не скористувалися, але тут дуже корисні штуки. Рекомендую подивитись. Навіть якщо джем пройшов, все одно подивіться, що тут є. Ми витратили перший день, щоб знайти асети, які нам підійдуть, і вирішити з тим, яку гру ми будемо робити. Дуже багато варіантів перебрали. Ми одразу відкинули всі варіанти, які стосуються якогось сторітелінгу, тому що ніхто з нас не вміє писати історії. Теми, які викликали якийсь сумнів або незрозуміло, як це зробити, теж ми відкидали на потім. І під кінець дня у нас залишилось декілька тем, це crossyroad і збір перенос ресурсів. Все залежало від того, які ми знайдемо асети. Ми дивились навіть платні асети, думали щось купити, але ми зупинилися на безплатному асеті, який ідеально підійшов би під crossyroad. Цього разу я майже нічого не кодив, тому моя основна задача була це збір асетів докупи, налаштування аніматора анімацій, створення рівнів, тому можу сказати, що я створив такі складні рівні. Але ігри цього жанру, вони завжди складні, і в складності, власне, в складності вся гра.
Можливо, треба було трохи простіше зробити перший рівень, це так. В п'ятницю я завершив аніматор з трьома персонажами, в суботу вже почав збирати рівні. Загалом за суботу було зроблено більшу частину роботи. Хлопці зробили основну механіку, я зробив перший рівень, ми все це зібрали докупи, потім я додав трошки ефекту до води. Ми вирішували, які перешкоди у нас будуть. Ми зупинилися на тому, що у нас будуть носороги, вода і коробки. В неділю ми вже не додавали ніяких нових механік, ми доробили те, що у нас було, і готувалися до релізу. Перед тим, як здавати, ми перевірили наші механіки, перевірили, чи можливо взагалі пройти рівень. Там був один баг, пов'язаний зі стрибками, їх Ярик швиденько фіксанув, і ми вже здали роботу нашу і сидимо такі, думаємо, все, ми все здали. Заходимо в чат, а там ще на 2 години продовжують джем. Ми були трохи здивовані, м'яко кажучи. <laughs> Вирішили додати ще один рівень і візуально ще трошки фіксанути початок, заставку. Ну і так, там якісь фіксанули ще декілька маленьких багів і здали роботу вже у другий раз. Дуже багато цікавих проєктів на цьому джемі було і стільки ж нецікавих. І ще є декілька, ну, взагалі це навіть грою назвати складно. <clears throat> Знімати відеоогляд про всі ігри джему я не хочу, але якщо автор гри навіть не з джему запропонує, то зроблю окремий огляд. Далі відео ігор, які мені сподобались і або вдалося записати, як я граю. Так, тепер цей. У нас друїд. Угу. Не встиг. Та, бля. Упс. <laughs> Так, ще раз. О, трошки прискорилось. Але коли швидкість більше, воно трошки легше, справді. Так. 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 Ну, непогано. Так, ну тут все, в принципі. Так, чекаємо. Я чую їхні кроки. Хе-хе.
А він, типу, не бачить труп, так? О, ця піде до сундука. Іди сюди. А, тобто я можу тільки з форми предмета щось робити. Уа, тікаємо, тікаємо. Пробувати ще. Давай спробуємо. Іди сюди. А! Щось. Мімік, gameplay. Ну тут він вже є. Зроблений. Працює, але не дуже приємний. Так. Так, я застряг. А, ну гліч. Так, а ця гліч штука регениться. Ні, ну візуальні ефекти. Круто. Камера. Та давай, нафіг не ваш текст, все одно він англійською мовою, нафіг. Во. Бачив оце? Ну так, це гарна гра. Ну так. Візуально непогано зроблено, в принципі. Яйця. Угу. Ну так, можна застряти. Have rated. А, це я від рейтив. Haven't rated. Стопе, не поняв. Тепер. А, тепер що я можу всіх? О!
Ану, ану, ану. Ні, не можна. <laughs> Наші асети власного виробництва. Це, звісно, круто, якщо ти робиш все сам. Ну, це я розумію. Непогано. Налаштування звуку, графіки. Почати гру. О, тут постпроцесу. Я типу. Да, камера погано налаштована. Так. Математика. Unreal Engine. Так, і що це? А, ну це турелька. Ну це вже хоч щось тут. Хоч є якийсь gameplay. А. Хе-хе. Я зрозумів. Я думав, що так можна буде піднятися, але ні. Ну, це непогана гра, справді. Я не очікував. Level дизайнер, 3D-моделер, головний програміст, дизайнер звуків. Ну, непогано, непогано. Угу.